Вітаю, друзі! Мене звати Ірина, мій садочок знаходиться в Херсоні. Сьогодні я буду живцювати інжир і запрошую вас на перегляд цього відео. Живці інжиру, які я нарізала восени, я зберігала в холодильнику, ось достала їх, думаю, подивлюся. А тоді дивлюся, вже, бачите, які ось бруньки тут є гарні, розгорнула. Думаю, ну вже буду починати живцювати. Ось брунечки, це навіть вже бреби. Вони були живці замотані в вологий папір і тоді оці харчовою плівкою. Тримала я їх в холодильнику. Вони вже трошечки підсохли, взагалі-то були такі сиренькі. Не дали вони, немає. Було б добре, якщо б були б уже корінці на стовбурцях. Немає корінців. Зараз вони такі великі живці, їх треба поділити. Я підготувала ґрунт, горщики. Це, до речі, горщики з орхідей. Це моя невістка до того, як до війни. Вона захоплювалась ними, вирощувала, багато було. В неї орхідей дуже вдало, в неї вдавалося за ними доглядати. Я потім, коли вона поїхала, теж доглядала за ними, але ж коли у нас була деокупація, цілий місяць ми були в Херсоні, знаходилися без світла, води, без газу, бо визволителі їм начхати на гуманітарне право та взагалі на будь-яке право. Навіть ніяких морально-етичних норм вони немає в них. Вони залили бетоном на водоканалі всі насоси, тому у нас не було води, понівечили електромережі і газопостачання. І ми цілий місяць оце були в холоді. Зрозуміло, що я не змогла зберегти ці орхідейки, і вони всі загинули. Всі загинули, дуже шкода. Горщики залишилися. На дно я поклала серветку для того, щоб ґрунт не висипався через щілини.
Буду садити в один горщик два живця, тому що не вистачає в мене місця. Їм треба парничок зробити, поставити в тепле місце. А потім вже, коли, дасть Бог, з'являться корінці, тоді я вже з цих горщиків пересажу їх в окремі. Подивимося, як вони будуть розвиватися, що з них буде. Тепер оці великі живці мені треба поділити. Бачите, вважається, що такі короткі міжвузля, це якраз от для того коротенький такий сприятливий живець для вкорінення. Якщо міжвузля таке широке, то не підходить. То тут залишати можна одну бруньку наверху і сантиметрів 10 заглиблюємо. Подивлюся, де тут гарніші бруньки, що обрізати, що заглубити. Заглублювати можна і більше 10, мабуть, сантиметрів, тому що корінці, вони тут утворюються по всьому стовбуру. Корінці міцні, такі жирненькі завжди, то під час пересадки вони не травмуються. Завжди треба обробляти секатор. Так, чи візьме він? Зараз будемо пробувати. Бере. Так, оці дві залишу. Це один буде. Тут такі гарні. Отак поділимо його. А тут нема бруньок. Тут є. Так.
Так, зайняла тільки три горщика. Тут є бруньки, є бруньки, тут є бруньки, брунька ось є. І тут все добре є. А ось цей вже поставила, ось цей. Нема тут такої бруньки набухлої, не видно. Ось отут вона мала бути. Ну, я вже її тикнула, нехай вона стоїть, буду дивитися по ходу, як вона буде там рости. Ні, не буде набухати, з'являтися, значить, я її видалю. Отаким чином. Тепер у мене є кореневина, це такий 1 грам на літр води. Оця ложечка тут поміщається 2 грами, тобто пів ложечки. Так, зараз ми так, ще трошки розколотимо. Так, давай набирайся. І ці, до речі, я поливаю дощовою водою. Є можливість зібрати дощову воду в приватному будинку живу. Багато суперечок щодо дощової води. Хтось каже, що вона не корисна, а по мені так корисна, вона насичена природним способом насичення киснем і азотом. І це дає можливість розвиватися гарно корінцям, ну і взагалі рослині. Тому, ну, мені здається, що користь 100%. Так, оцією паличкою зараз помішаємо. Я і кімнатні рослини поливаю дощовою водою, ну, поки вона в мене є. Бо влітку дощової води, зрозуміло, що не вистачає. Зараз її вистачає, вона в мене в гаражі стоїть, навіть підмерзла. Так, і треба досипати буде ще землі, ґрунту. Я трошки поляю і досиплю. Чому в таких горщиках рекомендую вирощувати? Тому що видно, коли там корінці проростають і наскільки зволожений ґрунт. От бачите, тут видно, де ґрунт зволожений, ось темне, а де вже сухо, ще сухо. Ну і тоді, коли корінці з'являються, то зрозуміло, що спостерігати краще, коли в такому посуді живцюється. Мені треба ще пересадити одну пеларгонію. Зараз ми це зробимо.
Дала ґрунту.
Ще раз треба полити, щоб ґрунт увесь був вологий. Ну, болота тут можна і не створювати, не треба.
І в тепле місце. Так, дату треба написати і спостерігати десь 3-4 тижні. Корінці за цей термін мусять з'явитися. Перевіримо. Ось так в стаканчиках прозорих видно корінці гарно. Ось вони біленькі. Оце корінці. Тому живцювати дуже зручно. Так, це в мене бордова махрова 8.01, більше місяця вже вона укорінюється. Черкаси написано, бо <laughs> щоб не забулася, бо я її привезла. Черенок, живець, звідтиля привезла. І отаким чином його так, щось я, мабуть, посудинка дуже маленька. Та ні, нормально, зараз трохи втрамбується. Додамо ґрунту ще. Так, отут ще листочок буде пагон з часом. Ну, хай розвивається коренева, а тоді посадимо в більш велику ємність, коли вже потепліше. Я вирощую пеларгонії як садову культуру в горщиках на вулиці. Такої в мене ще бордової не було. Тепер буде. Трохи постоїть, приживеться і треба вже його прищипнути, щоб не тягнувся вверх, щоб кущилося. А у нас на вулиці справжня зима, сніг, але плюсова температура і почало вже таяти. Ну що ж, на цьому все. Гарного вам дня. Надо піти пташкам годівничка ось насипати. Сьогодні зранку ще їх не пригостила. Дякую, що були зі мною на моєму каналі. До нових зустрічей, до побачення. Несу пташкам зерно. До речі, їдять все. І овсянку в тому числі. Ось о, на газоні сніжок, аж <laughs> шкода по ньому ходить. Не буде цього сніжку 100%.
Хоча на ніч передають мороз у нас. Можливо, і до вечора долежить. Як буде мороз, то зрозуміло, що збережеться. Так, що там? Ой, намокло. Але ж нічого ж, горлівки свистять крилами. Отак я їм насипала. Зараз поприлітають. Ось сусулька вже висить. Така. Ну що, треба трошки, трошки ж ось. Що, жужуля? Щось так непривично, якийсь тут сніжок, що воно таке, да? Жужа? Сніг випав, бачиш? Будемо що радіти цьому снігу, але ж недовго. Ой, хоча б зняти, як сніг красиво ліг на хвойні.